Кожне місто України має свою душу. У когось це запах степу, у когось шум старих лип, а іноді просто звук музики, що лунає здалеку. Ми прийшли сьогодні, щоб розповісти про два міста, різні за розміром і долею, але однаково рідні серцю. Це Бахмут, який став символом сили й незламності, і Гоща, куточок Рівненщини, де живе щирість і тепло людських сердець. Історія, яку ви зараз почуєте, це освідчення в любові, любові до рідного краю, до людей, до життя.
Коли я торкаюся клавіш, здається, що музика веде мене додому, туди, де все починалося, у моє рідне місто Бахмут. Бахмут – це старовинне місто, якому вже понад 4 століття. Місто, де історія переплітається з людяністю, а серед щоденних турбот завжди знаходиться місце для краси. Я пам'ятаю алею троянд, одну з найулюбленіших прикрас міста. Коли вона розцвітала, повітря наповнювалося ароматом, а люди зупинялися, щоб просто помилуватися, бо краса у Бахмуті завжди була поруч з працею. Поруч височив Бахмутський міський центр дітей та юнацтва, пам'ятка архітектури, у якій завжди лунав дитячий сміх. Там народжувалися таланти. Ця будівля для мене не просто споруда, а символ того, що Бахмут умів ростити мрії. А ще я люблю Свято-Миколаївський храм. Спокійне, величне місце, де можна було сховатися від усього світу. Його дзвони завжди нагадували: де б ти не був, повертайся до добра, до молитви, до себе. На стінах міста з'являлися мурали, і серед них найрідніший мені мурал «Сім'я». На ньому мама, тато, діти. Звичайна родина, але з такою ніжністю намальована, що кожен, хто проходив повз, відчував тепло. Тепер, коли я згадую Бахмут, перед очима постає саме ця картина. Як обіцянка, що життя, любов і родина обов'язково повернуться.
І хоч сьогодні моє місто зруйноване війною, у моїй пам'яті воно залишається світлим, квітучим. Бо Бахмут – це не тільки вулиці, це люди, які не зламались.
Ти розповідаєш про Бахмут, і я відчуваю, як у кожному слові бринить любов. А моє рідне селище Гоща тихе, зелене, щире. Перша письмова згадка про Гощу датується 1152 роком, тож селищу майже 9 століть. Колись через нього пролягав стародавній торговий шлях, який з'єднував Волинь і Київщину. Тут збереглася справжня архітектурна перлина – садиба Ленкевичів і Погорських. Її власницею свого часу була Октавія Ленкевич, освічена, шляхетна жінка, яка залишала по собі добру пам'ять. Садиба стоїть серед старовинного парку, де ростуть рідкісні дерева, а кожна стежка дихає історією. Поруч із садибою височіє Свято-Михайлівський храм, одна з найдавніших святинь краю. Його стіни пам'ятають ще події 17 століття, а неподалік діє Свято-Покровський жіночий монастир, який став духовним осередком Рівненщини. У Гощі зберігся ще один історичний об'єкт – старий водяний млин, збудований у 1882 році. Ця споруда вважається унікальною пам'яткою технічної архітектури. Сьогодні ці місця – гордість нашої громади. Вони нагадують, що Гоща не просто селище, а куточок, де минуле і сучасність живуть поруч, даруючи натхнення всім, хто сюди приїздить.
Коли я вимушено покинула Бахмут, здавалося, що більше ніде не зможу почуватися вдома. Але саме Гоща стала для мене порятунком. Тут я знову почала усміхатися, повірила, що життя може бути спокійним.